Претензії та кримінальна справа. Так Кремль відреагував на те, що в Латвії прибрали ще один радянський обеліск. Великий монумент армії С Р С Р знесли у Ризькому парку Перемоги. У момент, коли обеліск заввишки сімдесят дев'ять метрів падав донизу, одні аплодували, інші протестували. Та зашкодити демонтажу прихильники радянщини не змогли. І о, у Латвії мінусуватимуть символи радянської епохи та окупації. Де ще зносять пам'ятники і чим керуються, дізнавалася Анна Басова.
Остаточне падіння радянського режиму. Так у мережі користувачі назвали момент фінального демонтажу пам'ятника визволителям. Обеліск на згадку про визволення Латвії від німецьких загарбників звели у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Тоді країна була однією з п'ятнадцяти соціалістичних республік С Р С Р.
Latviešu tautai galīgi neasociējas.
Під час Другої світової війни одна армія замінила іншу, а Латвія так і залишилася окупованою.
Для латышского народа этот памятник не ассоциируется ни с каким освобождением от нацистов, так как во время Второй мировой войны одна армия просто сменила другую, а Латвия так и осталась оккупированной.
Це нагадування про депортації, репресії та інші звірства радянських військ. Тому абсолютно точно цей обеліск не означає нічого хорошого.
Конфлікт навколо монумента загострився після початку повномасштабної війни Росії проти України, а надто дев'ятого травня. Цього року обеліск заздалегідь очепили, відмовляли навіть охочим покласти квіти. Букети до плит підносили самі поліціянти.
Я буду требовать положить цветы. Требовать вы будете это самое потом.
У меня отец погиб в Варшаве. Мне было три года, ему двадцать четыре. Так, может быть, последнее, если я принесла сюда цветы. Разве это преступление?
А вже за кілька днів, дванадцятого травня, латвійський сейм одностайно ухвалив рішення про демонтаж пам'ятника. До останнього руки були зв'язані російсько-латвійським договором, за яким Рига зобов'язувалася гарантувати захист меморіальним спорудам.
Latvia has started work to clear a monument that commemorates the Red over Nazi Germany.
Але депутати постановили, щойно Росія вторглася в Україну, угода втратила юридичну силу.
It was built in nineteen eighty-five when Latvia was still part of the Soviet.
Це питання цінностей, і для латвійців радянський обеліск – символ окупації, в якій наша країна жила після Другої світової війни. Саме після вторгнення Росії в Україну ми вирішили, що не можемо більше заплющувати очі на подібне.
До рішення суспільство поставилося неоднозначно. За статистикою, близько чверті населення Латвії – етнічні росіяни. Вони і влаштували стихійну акцію протесту біля монумента, коли той збиралися демонтувати. Чотирьох учасників поліція затримала, та минулося без серйозних інцидентів. Саме місце знесення обнесли парканом, тож навіть наблизитися до уламків ніхто не зміг.
Я вважаю, що латвійці та росіяни повинні мирно уживатися в Латвії. Рига наполовину російське місто, і тому, на мою думку, одна половина держави просто зобов'язана поважати іншу.
Live together. Riga is half Latvian, half Russian. And I think what uh, one
А це естонське місто Нарва. Від російського Івангорода його відділяє одноіменна ріка. Більшість населення тут російськомовні. Та це не впливає на загальну позицію Естонії, одного з головних лобістів українських інтересів у Євросоюзі. За урядовим наказом копію танку Т тридцять чотири, який донедавна височив над Нарвою, зняли і відвезли до військового музею. Майданчик, де стояла бойова машина, обіцяють зробити нейтральним місцем вшанування пам'яті загиблих у війнах.
Этот танк, он, как я уже говорил, символизирует собой, в первую очередь, оккупацию нашей страны. И сейчас в Украине Россия занимается примерно тем же, чем занималась, чем занимался Советский Союз в сороковые и сороковой, сорок четвёртый года. Поэтому эти памятники и конкретно этот танк сейчас вызывают у эстонского общества крайне болезненные ассоциации.
Я не могу сказать, что в Нарве все поддерживают э, то, что этот танк должен был остаться на своем месте. Было также и мнение, что, возможно, его нужно было просто снабдить соответствующей табличкой, чтобы он э, для многих не ассоциировался уже больше с оккупацией, а был таким музейным экспонатом, но на своем месте.
Ще далі пішла Литва.
Pakruojis, now popular in Lithuania, has stopped admitting Russian tourists.
Віднедавна росіянам заборонили вхід до історичної садиби Пакруоїс.
Site.
Нині це готель, ресторан і туристична пам'ятка.
A crackdown applied to Russians it deems complicit in the war.
Незалежно від громадянської позиції, тримачам паспорта Р Ф сюди зась.
Are divided on the decision. Sympathetic to Russians. Others feel by
Darykim prielaidą, kad panašiai elgiasi ir kiti
Це дуже радикальне і прямолінійне послання Росії та кожному її громадянину, і взагалі будь-кому, хто має відношення до війни чи
Restaurants, hotels and other services.
Aptarnavimo, kur mes aptarnavimo įstaigos.
підтримує агресію проти України.
Від двадцять четвертого лютого в Європі демонтували понад двадцять радянських монументів. Найбільше – вісім в Естонії, ще шість у Литві. П'ять обелісків знесла Польща, три – Латвія та один прибрали у середмісті Хельсінкі, Фінляндія. Росія в уже звичний для себе спосіб заявила про переслідування своїх інтересів і утиски російськомовного населення за кордоном. А тамтешній слідчий комітет порушив не одну кримінальну справу, за якою погрожують притягнути винних до відповідальності. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.